Всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої петельки. Але сьогодні буде відео не про в'язання, не про петельки, а про смаколики. Про смаколики, які ми заготовляємо на зиму. І сьогодні у нас буде отаке смачне вареничко, яке називається «Ніжність». Це яблучко з згущенкою. Дуже класне, дуже ніжне. Дивіться, яке воно в мене вийшло. Ну, мені подобається. Класне воно як крем, торти, бісквіти, до налисничків, до сирничків. Можна його куди хочете використовувати, навіть воно як трошечки загусне, бо це ще воно тепленьке, можна навіть ними еклери начиняти. Дуже смакує, дуже класне. Зимою, не знаю, саме те. Я його закриваю завжди, вже закриваю на око. Рецепт, як завжди, я вам дам під відео правильний. А в цьому відео я покажу, закриваю, як я його. Економ-варіант, мало цукру, але я вам скажу, що, не знаю, дуже солодка дає згущенка, кислинку дає яблука, аромат дає білий налив, дуже смачно. По бажанню можете додати корицю і ванільку. Я корицю і ванільку не додаю, тому що я люблю, коли смаки натуральні, коли дуже пахнуть яблучка, дуже такий запах стоїть, ну, такий класний. Так що нічого я цього не додаю. Ну що, давайте готувати. Я показую такий рецепт під себе, який я переробила. Так, і так, що нам треба для цього варення? Для цього варення нам потрібно яблука. В моєму випадку у мене яблука білий налив. Я їх пособирала, помила, пообрізала, тут биті, підгнивші, ну, яблука різні. Тому такі в мене обрізки. Але вони дуже смачні, пахнуть. Шкірочку я не обчищала, тому що я їх буду перебивати блендером. Далі нам до яблук потрібна згущенка. Згущенку вибираєте любу, яку ви хочете. Ну, в моєму випадку така. Я на таку кількість яблук беру одну баночку згущенки. Тут в мене 6,5 літрів каструлька. Я сюди вже влила, забула вам показати, десь 100 грам водички, десь 150 грам, на око налила. Для чого водичку? Для того, щоб коли наші яблука зараз будуть варитися, вони не почали підгорати. Поки вони випустять свій сочок, вони почали варитися в оцій водичці. Коли ми ці яблучка зваряться, коли вони до готовності, тоді ми тільки будемо далі з ними працювати. А так я їх ставлю на газ і сюди я додаю 1 літру цукру, щоб вони вже варилися в цукрі. Тому я вже буду меншу кількість додавати в кінці згущенкою. Нагадаю, що правильний рецепт я напишу під відео, бо я вже давно його роблю, я роблю собі на око, ну, вже так, як собі руку набила. А по правильному я вам напишу, робіть так, як треба, але це по бажанню. Я солодкого не люблю, тому в мене цукру завжди менше, ніж в рецепту.
Тому зараз ми йдемо на газ, на вогонь, будемо варити до готовності, а далі я покажу, що ми будемо з ним робити. Так, пройшло півгодинки, яблука наші зварилися, зменшилися у 2 рази в об'ємах. Я нагадаю, сюди додала десь 150 грам водички і літру цукру. Це я зробила для того, щоб яблучки не пригорали. Я забула вам сказати, боже, парнахода, що колір нашого вареничка залежить ще від того, наскільки воно в нас буде дуже пригорати. Так, зараз трошки тягну. Тому старайтеся, щоб воно не пригорало. Тепер я даю йому трошечки охолонуть. Ну, така, знаєте, щоб було гаряче, але не кип'яток. Потім я його зб'ю блендером і далі покажу, що я буду робити. Поки вареничко моє варилось, я вже настроїла, допарюються мої баночки, бо коли вже я вкину згущенку, вже я парити їх не зможу, мені треба буде постійно їх колотити, тому що вона дуже швидко пригора. А так, поки оце воно в водички варилося, то я парю баночки. Обов'язково кидаємо щепотку лимонної кислоти. Я отак беру, ну, пів чайної ложечки. Який у вас не буде воно кисле чи солодке, лимонна кислота в нас іде як консерватор. Вона в нас законсервірує це варення, щоб воно в нас не зривало. Тому яке б ви варення не варили, обов'язково кидайте лимонну кислоту. Лимонну кислоту кидайте по об'єму. Дівчатки, запах стоїть, я вам не можу передати. Такий запах білого налива. У мене тут стоїть вареничко на це, чи яблучка на згущенку, а там ще одна каструля, граюся, та що п'ятихвилинка. Знаєте, 5 хвилин кипить, виключайте, 5 хвилин кипить, виключайте. То я варю зараз два варення заразом, то поки що доробляю оце. Так що зараз ми охолонимо, зб'ємося блендером, і я далі покажу, що ми будемо робити. Так, <clears throat> я збила. Отака структура в мене мого варенячка. Більше його збивати не буду. Зараз я тепер на цьому етапі додаю згущенку. Згущенку я вже відкрила. І ще добавлю пів літри цукру. Подивлюся, як воно буде по густоті. Якщо буде трошечки <clears throat> рідкувати, добавлю ще пів літри цукру. Ну, дивіться, я думаю, воно і так ось гарненьке, таке класне, його більше не треба. Такий кремообразний, така структура, як крем. Нагадаю ще раз, що колір нашого вареничка залежить від того, як часто воно пригорить. Так що, дівчатка, на цьому етапі, коли ви згущенку додали, ставите на газ, откладіть мобільні телефони, не дивіться в інтернеті, не будьте, як я раніше поставлю, рота роззявлю, тоді в мене згущенка темна така, <laughs> пригоріла. Ну, в общем, це те, що я хотіла сказати. Так що йдемо ми на газ, тепер ми зваримося, я вже вам підключусь, покажу тоді, коли вже я буду закатувати. Лимонну кислоту я додала ще поточку таку, сюди літру цукру, ще пів літри, згущенку і подивлюся ще пів літра, скажу, чи додавала, чи ні. Так, зустрінемося, коли ми будемо вже готові. Так, дівчатки, отаке варенячко у нас з вами вийшло. Воно ще гаряче, дивіться, ще парує. Я його тільки-тільки закатала.
І коли воно захолоне, воно трошечки буде, ну не трошечки, а ну, густіше буде, як правило. Бо ще, бачите, он пар іде. Так що таке я вам варенячко смачне хотіла показати. Смакуйте, будь ласка, закривайте. Запах неймовірний, смак неймовірний. Яблучко дає кислинку, білий налив дає свою таку, знаєте, аромат. До речі, забула сказати, хто бажає, можете додати корицю і ванільку. Я просто не люблю. Я люблю натуральні смаки, ну як отакі у вареничках, то я корицю, ванільку не додаю. Але ну, можна спокійно додати, буде ще кращий виражений аромат. Гляньте, парує, гляньте, яке класне. Стояла я біля нього і хочу я попередити, коли воно вариться вже із згущенкою, воно дуже з каструлі вистрелює. Так що на маленький вогник від варення не відходьте, бо в мене не пригоріло це раз, в мене вийшло світленьке, гарненьке, а бува таке, що й темненьке виходить. <laughs> Так що бува по-разному. Оце і все, що я вам хотіла розповісти, показати. Так що готуйте, смакуйте, зимою смаколики ще ті. Зустрінемося, на все добре.